Новенна до святого Юди Тадея, Покровителя у безнадійних справах, день сьомий. О святий Юдо Тадею, після днів тяжкого суму ти пізнав невимовну радість, коли знову побачив свого улюбленого вчителя, який третього дня по смерті постав із гробу, щоб явитися своїм учням-апостолам. Випроси у Бога благодать відродження у мені добрих начал, щоб я був гідний милосердя Христового. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.